На годиннику вісімнадцята ви дивитесь новини. У наступні кілька хвилин розкажемо про стан дітей, які постраждали одинадцятого серпня у масштабній Д Т П, які львівські трамваї змінили свої маршрути та для кого у нашому місті збирають фруктовий кошик. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Стан більшості постраждалих у фатальних Д Т П, які трапилися у Сколівському районі, стабільний. Усі постраждалі госпіталізовані. Нагадаю, одинадцятого серпня по обіді в селі Нагірне трапилися дві жахливі аварії. Четверо людей загинуло, ще дванадцять отримали численні травми. Транспортні пригоди сталися на відстані два кілометри одна від одної. Більше Віталій Гамадин.
У першому випадку зіткнулися автомобіль Б М В та туристичний автобус. За попередніми даними, водій легковика, виконуючи обгін, не встиг завершити маневр, скоїв зіткнення з автобусом. Внаслідок інциденту водій та жінка-пасажир Б М В померли на місці. Трьох неповнолітніх пасажирів легковика забрали до лікарні. Найбільше ж травм зазнав трирічний хлопчик.
В важкому стані, в дуже важкому стані у дитини є поєднана травма, закрита черепно-мозгова травма з крововиливами в речовину мозку, з переломом склепіння черепа, є перелом правої стегнової кістки зі зміщенням.
Наразі постраждалими дітьми, чиї батьки загинули у Д Т П, опікуються родичі. Медики пояснюють, хоч і стан їх важкий, та малюки житимуть.
Брат батька чи матері появився тут, це іноземці є з Азербайджану. Ну, от з ним спілкувалися лікарі, пояснили, консиліум з ним зустрічався, пояснили стан дітей, тобто, що ми робимо все, що необхідно в даному стані.
У другій ж аварії зіткнулись три мікроавтобуса, двоє людей врятувати не вдалося. Ще майже з десяток пасажирів госпіталізовано.
Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди на місці події від отриманих тілесних ушкоджень загинуло двоє осіб, водій мікроавтобуса Mercedes-Benz Sprinter, який рухався у напрямку до міста Києва, та пасажир цього ж автомобіля. Крім цього, з місця пригоди до лікувальних закладів Львівської області було доставлено дев'ятьох громадян із тілесними ушкодженнями.
Причини Д Т П з'ясовують слідчі, поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Фабрика смерті на Львівщині. Жовківський завод по виробництву м'ясо-кісткового борошна не утилізує мертвих тварин. Туші закопують просто на території підприємства. Мешканці навколишніх сіл, сіл скаржаться, постійно чують трупний запах. Довкола дуже багато мух, ворон та щурів. Більше далі.
Не врожай, а мертві туші, а могильники серед поля вказують на сусідство із костомельним заводом. Місцеві бідкаються, та керівництво підприємства економить на утилізації відходів та нехтує здоров'ям людей.
Це все йде в ґрунтові води, це раз. Інше – мухи, ворони, щурі. Минулого разу тут була ціла зграя бродячих собак. Вони це все між собою переносять і переносять до населених пунктів. Діарея, рвота. Крайніх два місяці. Дуже велика кількість людей в Жовкві. Думаю, не тільки.
Сюди звозять тисячі тонн свиних туш. Як їх утилізовують – таємниця підприємства.
Ми бачимо по вигляду, що воно вже тут не перший місяць лежить. Кишки від курей, ну, всякі внутрішні, то що не мали би утилізувати.
На території заводу, але просто неба лежать вже сині свині туші та мішки із нутрощами тварин.
Тут кожен день привозяться ті свині дохлі, ні від чого, нема ні заключення, від чого вони померли, чи вони здохли. Ну, директор каже, що вони померли своєю смертю. Якщо хворіють туші від небезпечних хвороб, відповідно їх мають спалювати і мають утилізовувати в спеціальних крематоріях. Як ми бачимо, на цій території цього не робиться.
Від заводу з виробництва м'ясо-кісткового борошна залишилась хіба назва, працівників немає. Проте директор пояснює, підприємство зупинилося, бо раптово поламалася техніка, а зараз вони працюють за новими технологіями.
Ми приймаємо все, що є наявне в області. І відходи від забою, відходи від забою птиці, відходи від, від забою тварин, кості, неякісну і небезпечну продукцію хар, ну, харчову. Ми кагатуємо, там додаються такі сполуки, є прискорювачі, там, значить, є вапно, гіпс, і ну, робить свою роботу.
Як буде далі із костомельним заводом, стане відомо менш ніж за два тижні. Вердикт винесе спеціальна комісія, яка працює на об'єкті. Ірина Качмарик, новини.
А от в селі Рудки, що на Самбірщині, люди вже десятиліття б'ють на сполох. Через розширення кладовища, якому понад двісті років, могили та хрести виростають просто під вікнами у мешканців. Після численних звернень представників громади уряд таки погодив відведення майже двох гектарів землі під новий цвинтар. Докладніше далі.
Родина пані Мар'яни мешкає поруч із кладовищем в Рудках більше тридцяти років. Жінка розповідає, як зводили будинок, до цвинтаря залишалось щонайменше сотня метрів. Сьогодні ж від найближчих могил її будинок відділяє усього двадцять метрів землі.
Дуже близько цвинтар. В мене вікно в дітей виходить прямо на цвинтар. Йде похорон, я мушу дітей забрати до хати. І постійно і приходять, і рідні, і плачуть, і кричать.
Ну, до моєї хати ну, десять метрів, то точно. У мене троє дітей, вони вибігають, того хтось ходить, вони собі стануть і дивляться. Треба новий цвинтар, треба той загородити. У мене дитина, я ходила з нею до Зубця Ярослава Підлива.
Через розширення меж кладовища з двохсотрічною історією громада Рудок б'є на сполох останні двадцять років. Увесь цей час люди просили, аби цвинтар закрили. Натомість десь на краю міста відкрили новий. Адже могили та хрести виростають, мов гриби, просто під вікнами у мешканців.
Вода дуже погана.
Пити нереально. То треба її здавати в санстанцію. Ми здавали пару років тому назад, навіть сусідка моя здавала, що він живе, вона живе вон через хату нижче мене, то і та людина їй сказала, каже, як ви ще живете від тої води.
Справа зрушилась з місця кілька тижнів тому. Після численних звернень представників громади Кабінет міністрів таки дав згоду на розроблення проекту землеустрою під нове кладовище за рахунок земель тамтешнього лісгоспу, розповідає народний депутат Ярослав Дубневич.
Постанова прийнята, підписана прем'єром, вступила в дію. Зараз найголовніше питання – це в швидкому часі передати землю, почати облаштовувати новий цвинтар.
Ми створюємо робочу групу з числа депутатського корпусу, з числа членів виконкому, громадськості і будемо приступати до робіт по благоустрою нового кладовища. Є похований там і герої.
Перші поховання на новому кладовищі в Рудківській міській раді сподіваються проводити уже наприкінці осені.
Трамвай номер чотири відновив свій, свій рух. Він курсує за звичним маршрутом Торфяна, Академія мистецтв. Нагадаю, цей трамвай не працював більше року, усе у зв'язку з будівництвом колії на Сихів, а саме через ремонт перехрестя вулиць Снопківська, Свенціцького, Мушака, Стуса. У межах цих робіт, зокрема, було реконструйовано розворотне кільце біля Академії мистецтв, яке тепер дозволяє розвертатися трамваєм у будь-якому напрямку. Додам, цього тижня у Львові свій маршрут змінили ще декілька трамваїв. Маршрут номер один курсує від вокзалу по Вітовського, Сахарова до вулиці Княгині Ольги. Трамвай номер два прямує від кінцевої вулиця Коновальця, далі вулицями Мельника, генерала Чупринки, Коперника, Дорошенка, площею Ринок, вулицями Руською, Підвальною та Івана Франка до кінцевої зупинки Академія мистецтв. Трамвай номер сім курсуватиме від кінцевої Татарбунарської до кінцевої Торфяної вулицями Шевченка, Городоцька, Хмельницького та Замарстинівська. А от трамвайні маршрути номер десять та три на час ремонту перехрестя Личаківська-Мечнікова припиняють свою роботу. А завтра, тринадцятого серпня о двадцятій нуль нуль у Львові відбудеться процесія з нагоди урочистого богослужіння на честь Пресвятої Діви Марії Фатімської. У зв'язку з цим з двадцятої до двадцять першої у центрі міста буде ситуативно перекритий рух транспорту. Хода вирушить від храму Стрітення Господнього на вулиці Винниченка по Кривоноса, Гуцульській, Лисенка і знову повернеться на Винниченка. Планується, що у заході візьмуть участь близько двохсот вірян.
Міністерство освіти опублікувало оновлені навчальні програми для учнів початкової школи. Ознайомитись вчителі та батьки із навчальним планом можуть ще до початку навчання на сайті відомства. Всього оновили тринадцять предметів. Нововведення стосується зміни фіксованих годин на розгляд теми. Відтепер вчитель визначатиме самостійно, скільки часу потрібно для опрацювання відповідного розділу. Також у програмі зняли дублювання змісту у предметах «Основи здоров'я», «Я у світі» та «Природознавство». Найважливіша зміна, стверджують педагоги, це те, що навчальний процес приведено у відповідність до вікових можливостей молодших школярів, а термінологію спрощено. У міністерстві наголошують, це перший крок до реформування освіти. Попереду зміни й у навчальних планах середньої та старшої шкіл. Зміни запровадять до дві тисячі вісімнадцятого року. На канікули до Львова понад шістдесят дітей із міста Красногорівки Донецької області три тижні відпочиватимуть у Львові. Організатори твердять, хочуть, аби малеча забула про війну. Адже їхнє місто сьогодні розташоване якраз в зоні розмежування, а тому діти про війну чують не з телебачення чи книг. Її вони бачили на власні очі.
Поліні одинадцять, вона закінчила лише п'ятий клас. Попри юний вік, дівчинка вже знає, що таке війна.
Я прокидалася вранці і я чула, як стріляли, бомбили. Було дуже страшно. Ми лізли до підвалу з мамою.
Валерій розповідає, у Львові він вперше і вражений гостинністю небайдужих волонтерів, які їх сюди запросили, бо в їхньому місті насправді точиться війна.
Бомбежки, буває, що і днем перестрілки. Ми з другом каталися на велосипедах по городу і попали під, під обстріл. Ми ховалися в кожному підвалі, який попалися.
Пастор церкви розповідає, у Красногорівці залишилось понад сім тисяч людей. Половина виїхала, інші переселенцями бути не хочуть.
Ці діти живуть у важких умовах через війну. Вони не можуть жити як інші, гратись та розвиватись. Такі поїздки їм дуже потрібні. Це інше середовище, де вони ведуть себе по-іншому. Окрім того, через історію Львова, яку їм тут розповідають, вони дізнаються і історію України, що формує їхній світогляд.
Волонтери твердять, для дітей розписали кожну хвилину. Сьогодні малеча відправилась на екскурсію замками Львівщини.
Щоб вони тут відпочили і забули хоч на якийсь момент про війну. У них є інтенсивна програма, в них буде ковзанка, кінотеатри, театри, музеї. Кожен день на час перебування в них є екскурсійні тури.
Назад до своїх домівок діти повернуться в кінці серпня. Кажуть, додому хочуть, але зізнаються, не за таких обставин. І сподіваються, скоро війна закінчиться. Ольга Тимуляк, Зиновій Чупойдало. Новини.
У Львові збирають військові кошики українським військовим. Підтримати проект можна коштами чи безпосередньо фруктами. Скринька для пожертв та пункти прийому плодів будуть розміщені в гарнізонному храмі святих апостолів Петра та Павла та двох студентських храмах – блаженного священномученика Олексія Зарицького і святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Внесок можна зробити також на веб-сторінці Фундації Святого Миколая. Акція триватиме до свята Преображення.
Власне, ми, як військові капелани, тут в гарнізонному храмі оголосили таку акцію, щоб люди, які будуть збирати ці перші плоди, можливо, хтось сам їх виростить, можливо, хтось може коштами допомогти, долучилися до того, щоб військовим теж подарувати ту радість цих перших плодів, мед, яблука зібрати. І, звичайно, ми поїдемо на сам праздник Преображення на полігон тут в Яворові.
Ні корупції. У Львові відкрили територіальне управління Національного антикорупційного бюро України. Акцент обіцяють робити на контрабанді. Загалом юрисдикція теруправління поширюватиметься на вісім областей. Підслідними НАБУ будуть судді, депутати, керівний склад державних органів та органів місцевого самоврядування. У штат Львівського управління наберуть більше двадцяти спеціалістів. Також у відомстві працюватиме шістнадцять детективів. Саме вони і здійснюватимуть розслідування. Одним із пріоритетів роботи антикорупційного бюро у західному регіоні буде саме питання боротьби з корупцією. Адже, на думку фахівців, саме ця сфера на Львівщині має найбільше, найбільше прогалин та порушень.
Львів – це, на мою думку, найбільш прогресивне в проукраїнському плані місто, і ми сподіваємось на величезну допомогу з боку громадського актива цього регіону в нашій роботі.
Основною роботою територіального управління буде робота з громадськістю, робота саме з тими свідомими громадянами, які прийдуть до нас і, переконаний, прийдуть і будуть допомагати викривати факти корупції посадовців, вищих посадовців. І в цьому, безумовно, я бачу велику, ну, скажімо, перспективу. Я бачу, що воно, наша Західна Україна, вона є активною і вона нам, безумовно, буде допомогою.
Бюро безоплатної вторинної правової допомоги запрацюють на Львівщині уже першого вересня. Загалом в нашій області буде створено двадцять п'ять територіальних відділень. У Львові сьогодні розповіли про впровадження реформ у сфері юстиції. Окрім того, реєстрацію бізнесу і нерухомості тепер здійснюють державні реєстратори місцевих органів влади, а не органів юстиції. Посадовці кажуть, це дозволило суттєво скоротити черги, а ще, за їхніми словами, Львівщина тримає марку по впровадженню пілотних проєктів у сфері юстиції.
Від листопада тридцять чотири відсотки новонароджених отримали свідоцтва про народження одразу в пологовому будинку. А вже наступного тижня у Львові можна буде одружитись за одну годину. У місті будуть облаштовані спеціальні пункти, де саме спеціалісти поки не кажуть, проте знають, як ще вдосконалювати систему юстиції.
Керівником місцевого центру не може бути колишній працівник міліції чи правоохоронних органів. Чому? Тому що е, ці люди, вони не розуміють, що таке права людини, і вони не здатні захищати права людини в новому форматі роботи Бюро правової допомоги.
Ми ліквідували безпосередній контакт громадян із державними службовцями, які надавали послугу у сфері державної реєстрації, а це був один з основних елементів корупційної складової. Станом на сьогодні усі документи у сфері державної реєстрації громадяни подають не до державного реєстратора особисто, а через центри надання адміністративних послуг.
На Львівщині побільшало довгожителів. Мешканка Старосамбірщини Юлія Шишлик відсвяткувала сторічний ювілей. Привітати жінку із святом приїхали, приїхали керівники району, а також представники області.
У Страшевичах на Старосамбірщині громада привітала свою односельчанку Юлію Шишлик зі сторічним ювілеєм.
Маєте купу років ні в року, сто років. Ще ні? Ще ні. У вас гарне свято сьогодні. Тримайте.
Пані Юля пережила дві війни, сама виховувала доньку і все життя пропрацювала у колгоспі. Йшла рано в поле, по обіді приходила годувати худобу і знову верталась до роботи. А попри щоденні клопоти, жодного разу не відмовила в допомозі сусідам, розповідають рідні довгожительки.
Разом ходили, любилися, і одні другим допомагали. Не разом. Оту на сад, на город вийшли, все посідалися, співали, говорили.
Провела такий е, тяжкий шлях, тому що е, чоловік пішов на війну і не вернувся, і бабця жила сама.
За останні кілька років здоров'я почало підводити ювілярку. Вона практично втратила слух. Рухатись стало складно, ще й пам'ять підводить. Та тоді, коли треба співати народних пісень, слова з вуст зриваються самі.
Ти молоді, ти вже старі, у тебе рахунку на всі хати.
Виходець зі Старосамбірщини депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка каже, людей, які тихою, невтомною працею здобули повагу всього села та передали духовні цінності наступному поколінню українців, треба пам'ятати та шанувати.
Вона ходила до церкви, вона брала активну участь в церковному хорі, співала, похваляла, вихваляла Бога, і тому, напевно, їй Бог дав здоров'я, і тому вона дожила до цього віку.
І на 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 здоров'ячко вам.
Все, дай Боже.
Дякуємо.
Ні в року.
Дочка Юлії Шишлик, четверо її внуків та восьмеро правнуків переконані: секрет довгого життя ювілярки вкрай простий – це щира щоденна молитва та любов до людей.
І на цю мить у нас все. Події дня, що минає, підсумуємо вже о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам. Номер гарячої лінії служби інформації Т Р К Львів двісті шістдесят один шістдесят дев'ять нуль один. Нагадую, порція свіжих новин завжди на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Тепла вам у серці і любові. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Для військових Україна є, була і буде завжди незалежною. Все, що зараз робиться на сході нашої держави, це, скажімо так, це тимчасове явище, і ми поборемо цього ворога. І не за Україна, я так, на мою думку, вона буде ще так процвітати на заздрість всім остальним державам. Для військових наша незалежність – це коли мир в будинках наших громадян, коли людина приходить додому і вона не дивиться в новинах, скільки загинуло на сході нашої держави, а дивиться там якісь, ну, скажімо так, розважальні програми, передачі, і такого відчуття, як війна, немає. Оце є незалежна наша держава.